Стоси 100-доларових купюр з банківськими штрих-кодами, готівка в пакетах, обшуки у міністра юстиції та давнього бізнес-партнера Володимира Зеленського. В Україні викрито масштабну корупційну схему в енергетиці та обороні, зокрема довкола держконцерну «Енергоатом». Що відомо про справу? 10 листопада НАБУ та САП провели обшуки в екс-міністра енергетики, а нині відстороненого від посади міністра юстиції Германа Галущенка, а також у співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча. За даними ЗМІ, за кілька годин до початку обшуку Міндіч встиг виїхати з країни. В НАБУ почали внутрішнє розслідування щодо можливого витоку інформації. Загалом у рамках фінального етапу операції «Мідас» 10 листопада пройшло 70 обшуків у топ-посадовців. Їх проводили і в «Енергоатомі», в якому нібито й відбувалися головні корупційні дії. За версією слідства, довкола «Енергоатома» сформувалася злочинна організація. Її представники вимагали відкати від фірм контрагентів держконцерну у розмірі від 10% до 15% від вартості угоди за уникнення блокування платежів за надані послуги та поставлену продукцію. У разі відмови від сплати відкату компанію могли позбавити статусу постачальника. Ця схема отримала назву «Шлагбаум». Найбільший суспільний резонанс викликали імена фігурантів справи щодо збагачення на будівництві захисних споруд на енергооб'єктах. Тож, хто, власне, стоїть за корупційною схемою? У поширених НАБУ матеріалах замість імен використовуються оперативні псевдоніми – Тенор, Рокет, Карлсон, Професор, Че Гевара та інші. Уже відомо, що в організації схеми підозрюють Галущенка та Міндіча. Під час обрання запобіжного заходу затриманим у суді також прозвучало прізвище колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Йому вже оголосили підозру. Серед інших підозрюваних екс-радник Галущенка Ігор Миронюк та виконавчий директор «Енергоатому» з фізичного захисту та безпеки Дмитро Басов. Наразі у справі затримано п'ятеро осіб, сімом членам злочинної організації повідомлено про підозру. За даними слідчих, у такий спосіб у держави могли викрасти близько 100 мільйонів доларів. Операції з легалізації коштів, отриманих незаконним шляхом, проводили в офісі у центрі Києва. Приміщення належало родині колишнього нардепа, а нині сенатора РФ Андрія Деркача, кажуть правоохоронці. Частину цих грошей, за даними НАБУ, навіть переправляли в Росію. У відповідь на скандал уряд припинив повноваження наглядової ради «Енергоатому». У самому держконцерні запевняють, що корупційний скандал не позначився на виробничих планах та безпеці атомних станцій. Очевидно також, що цей скандал – це ще один удар по іміджу України за кордоном.